Бути у френдзоні означає неповага в першу чергу до себе. Бути у френдзоні – це позиція слабкого, це позиція того, хто просить. Доросла людина, яка розуміє свої потреби, яка розуміє себе, яка здатна себе поважати, знає свої цілі, свою мету, знає свої завдання на життя, жодного дня не буде у френдзоні якимось номером 3 чи номером 13 і очікувати на той чудовий день, поки ваш об'єкт вашої нездорової прив'язаності обере вас на ресурс номер 1. Це так не працює. По-перше, ви втратите себе, ви втратите свою цілісність, ви втратите час, ви втратите, тобто не здобудете повагу до себе, і ви нічого не отримаєте, бо, опинившись одного разу у френдзоні, ви можете там опинитися і вдруге, і втретє. Тому, якщо людина не хоче мати проблем з френдзоною і з чергою до якоїсь неймовірно вигаданої особи, треба виходити з френдзони, якщо ви там вже опинилися, і йти до себе справжнього, йти будувати своє життя на рівноправних стосунках з дорослою такою ж особистістю, якою хотілося, щоб були і ви. І щоб ці стосунки були партнерські, здорові, рівноправні, в позиції рівний до рівного, а не один просить, а інший вирішує, надати йому можливість, шанс чи не надати. Ось тільки тоді ви зможете побудувати нормальне, здорове життя з нормальною прив'язаністю до людини, до адекватної людини, яка здатна вас бачити вас, яка здатна поважати вас, вашу особистість. І це вже геть інший рівень вашого особистісного існування, вашого самопочуття, ментального мається на увазі самопочуття, вашої фігури в цьому житті і те, ким ви є насправді, наскільки ви себе здатні поважати, наскільки ви здатні себе любити. Так, саме так. Тому будьте розумними, розумійте це, і френдзона, або ж як вийти з френдзони, нагору і стати ресурсом номер один — це точно для слабаків, це для нецілісних людей, це для якихось нарцисів, для інфантильних осіб і таке інше. Доросла людина, ментально розвинена людина такими питаннями не переймається взагалі. Дякую, друзі, за увагу.